Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Стали відомі подробиці справи мера Ірпеня Олександра Маркушина. Свідками виступають політичні опоненти, екс-мер та депутат. Суддя Печерського райсуду Києва Світлана Гречана призначила меру Ірпеня Олександру Маркушину арешт на 60 днів із можливістю вийти під заставу 30 мільйонів гривень. Підставою порушення справи стали свідчення колишніх колег, а нині політичних опонентів Маркушина, колишнього мера міста Володимира Карплюка та депутата Олександра Пашинського. Обидва свідки були гостями на дні народження дитини Маркушина, яку мер відвідував в евакуації в Італії в 2022 року. На дні народження Володимир Карплюк записав відео, прийняте судом як доказ. Раніше ми повідомляли, що Маркушин є батьком-одинаком, який виховує дитину після смерті дружини у 2020 році. За останні кілька місяців за сприяння мера Ірпеня було відкрито десятки кримінальних справ стосовно компаній колишнього мера міста Володимира Карплюка. Маркушин неодноразово повідомляв про виявлені факти підробки документів. Міський голова вважає, що цією справою Карплюк хоче усунути його з посади напередодні критично важливої сесії, на якій депутати мають розглянути питання про скасування оренди землі під незаконними забудовами Карплюка.